Давайте оскаржимо акт податкової перевірки. Іноді до нас звертаються клієнти з проханням надати їм таку послугу. Однак це не зовсім вірне формулювання, оскільки акт податкової перевірки є внутрішнім службовим документом, який містить у собі виклад основних обставин перевірки та висновків за результатами такої перевірки. І такий документ не породжує для платника податків жодних правових наслідків. А тому на акт перевірки ми можемо подати заперечення до контролюючого органу, який виніс такий документ, в якому зазначити мотиви своїх незгод з даним документом. І за результатами розгляду нашого документа податкова може прийняти два рішення. Перше – це врахувати наші пояснення та скасувати висновки акту перевірки, або відхилити наші заперечення, залишити без змін акт перевірки та винести податкове повідомлення рішення. І саме податкове повідомлення рішення підлягає адміністративному або судовому оскарженню. Більш детально про судове та адміністративне оскарження ми зупинимось з вами у наступних відео. До зустрічі!